Привіт всім і ласкаво просимо до швидкої медицини, де медицина пояснюється швидко і просто. Сьогодні ми обговоримо інфекцію TORCH, тому давайте приступимо. Термін T O R C H насправді є акронімом для групи хвороб, які викликають вроджені умови, якщо плід їх зазнає в матці. Т означає токсоплазмоз, О – інше, включаючи сифіліс, Р – рубела, С для цитомегаловірусу або C M V та H для вірусу простого герпесу два або H S V два. Ми обговоримо всі ці захворювання окремо, крім сифілісу, тому що ми маємо окреме відео про вроджений сифіліс, тому не соромтеся переглянути його. Добре, перед тим як ми розпочнемо, інфекції факелу можуть бути заплутаними, оскільки вони часто мають спільні ознаки та симптоми. Тому я хотів би виділити деякі неспецифічні знахідки, які ви можете бачити, які насправді не допоможуть вам визначити, яка інфекція є якою. Ці неспецифічні знахідки можуть бути знайдені в будь-якому тестовому питанні, з яким ви можете стикнутися, тому слідкуйте за ними. Вони включають гепатомегалію та жовтяницю, загальну лімфаденопатію, гемолітична анемія та тромбоцитопенія. Тепер, коли ви знаєте про деякі з цих неспецифічних знахідок, які можуть презентуватися з дійсно будь-якої з цих хвороб, давайте розглянемо деякі специфічні ситуації. Почнімо з токсоплазмозу, який викликає протозойний паразит, і первинна інфекція під час вагітності може призвести до цього захворювання. Немовлята можуть виявитися з таким щось, як хоріоретиніт, який є місцем, де у вас запалення сітківки та хореоїда ока, і ви можете побачити такі висновки на фундоскопічних дослідженнях. Пацієнти також можуть мати гідроцефалію, яка є збільшенням шлуночків, як ви можете бачити на цьому фото, а також дифузні інтрацеребральні кальцинації. І щоб допомогти вам запам'ятати це, уявіть, що кальцифікації розподілені за схемою X, що відповідає X, яке ви бачите в токсилі. Діти також можуть мати висипку, схожу на плями від чорниці, яка насправді представляє собою екстрамедулярну гемопоезу, яка відбувається поза кістковим мозком. І враховуючи, що ці малята вже можуть мати жовтуху, ви можете побачити цей висип, накладений поверх шкіри, яка виглядає жовтою. Давайте тепер перейдемо до нашої наступної інфекції краснухи, і я хочу, щоб ви пам'ятали це як не можу бачити, не можу чути, тому що малята матимуть проблеми із очима і з вухами. Як ви можете бачити, у немовлят можуть бути вроджені катаракти, але вони також можуть мати інші проблеми з очима, такі як глаукома, при якій збільшується внутрішньоочний тиск в очах, а також ретинопатія. Вони можуть мати дефекти слухового нерва, що веде до білатеральної сенсорної або нейронної втрати слуху. Також як і серцеві дефекти, наприклад, відкритий проток дуктус артеріозус або П Д А, так і стеноз легеневої артерії. На цьому слайді я розмістив червону зірку, щоб показати, що є подібність між двома інфекціями, про яку я хочу, щоб ви пам'ятали, і я буду розміщувати їх на всіх майбутніх слайдах, де є подібності, які нам потрібно пам'ятати. Давайте порівняємо рубелу і токсоплазмоз. Як ми вже згадували, у випадку з токсоплазмозом у дітей буде гідроцефалія, яка може призвести до макроцефалії. На противагу, у рубелі у дітей часто спостерігається мікроцефалія. У обох ситуаціях може виникнути висипка, нагадуюча виглядом малиновий пиріг, про що я хочу, щоб ви пам'ятали. І в рубеллі окулярні знахідки часто представляють собою катаракту, тоді як в токсоплазмозі вони представляють собою хоріоретиніт.
Перейдемо тепер до нашої третьої інфекції цитомегаловірусу, який насправді є найпоширенішою вродженою вірусною інфекцією. На відміну від токсоплазмозу, де ви знаходимо, що кальцифікації є розсіяними, тут кальцифікації перивентрикулярні або навколо шлуночка. І ви можете запам'ятати це як C-паттерн, що відповідає C в цитомегаловірус. Тут також є червона зірка, тому що у немовлят також може бути висипка, схожа на мафін з чорникою, а також вади слуху, які призводять до двостороннього нейросенсорного втрати слуху. Але одну річ варто пам'ятати, що при вродженому C M V найбільш поширеним наслідком є сенсорно-нейронна втрата слуху. А тепер перейдемо до вірусу простого герпесу два або H S V два, і в цьому випадку малята можуть мати один з трьох шаблонів. Перший – це хвороба шкіри, очей та рота, при якій вони можуть мати кон'юнктивіт, що призводить до частого сльозотечі, язв рота та язика. Язик, а також герпетичні ураження, які є наповненими рідиною ураженнями на еритематозній тканині. Цей висип часто класично описується як росинки роси на пелюстці троянди. Другий варіант – це тільки втручання Ц Н С, при якому у немовлят може бути менінгоенцефаліт. А третім є розповсюджена хвороба, при якій спостерігається неонатальний сепсис з ураженням багатьох органів. Дивно, але ці шаблони виникають з приблизно однаковою частотою. Тепер, коли ми обговорили деякі характерні знахідки в кожній з цих інфекцій, давайте розглянемо практичне питання, як ми зазвичай робимо. Тут у нас народилася жіноча новонароджена, яка народила мати G один P один, яка отримала мало передпологового догляду. Мати заперечує, що у неї були які-небудь лихоманка, озноби або симптоми верхніх дихальних шляхів під час вагітності. Вона працює в притулку для тварин. При народженні виявлено, що новонароджений є жовтяницею з гепатомегалією, У З Д голови виявляє гідроцефалію, додаткове зображення виявляє внутрішньомозкові кальцифікації. Давайте розглянемо деякі ключові частини цього питання, які допоможуть нам знайти відповідь. По-перше, у нас є мати, яка отримала мало передпологового догляду, і часто саме так представляються ці питання. І тут згадка про маму, яка працює в притулку для тварин, напевно, не випадкова, оскільки вона вказує на потенційний фактор ризику. А при народженні говориться, що малята помічається збільшення печінки, яке ми вказуємо як на специфічне виявлення. Отже, давайте подивимося на більш специфічні особливості тут. Бачимо, що у новонародженого є гідроцефалія, а також внутрішньомозкові кальцифікації, і тому, отже, це направляє нас до вродженого токсоплазмозу. І мама, яка працює в притулку для тварин, далі підтримує цю відповідь, оскільки вона швидше за все контактує з собаками і котами, і токсо може передаватися через кишкове виділення, що містить паразита. Інший спосіб передачі токсо – через споживання сирих або недостатньо приготованих м'ясних продуктів. Тож, давайте закінчимо на цій прекрасній ноті всім і сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо вам це сподобалось, обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб ми могли продовжувати робити те, що робимо. І, як завжди, всім удачі в навчанні.